Вітаю всіх любителів тундри. Сьогодні незвичайне відео для мого каналу. Сьогодні не про конкретну техніку, а про ухилення від ARL та NARL ракет. Відео буде корисне тим, хто хоче стати справжнім ухилянтом. Від ракет, звісно. Розкажу про свій досвід, який отримував з біллю, бо свого часу купив Prem Hornet, нічогісінько не розуміючи про топ-джети. Тут мова не йтиме про всякі музейні експонати, а йтиме про саме більш-менш сучасні літаки. Тому давайте розпочнемо з ввідних даних. ARL-ракета – це ракета з активною головкою наведення. Для арлів зазвичай ГСН ракети захоплює ціль з 16 кілометрів. До того, як ракета підлетить на цю відстань, до цілі необхідно вести її радаром. Для арлів не обов'язково жорстким локом, можна і в СПС режимі так званим софт-локом. Soft-lock – це коли квадратик на екрані виділення цілі не суцільний, а із пунктиром. Ну а hard lock, жорсткий лок, уже відповідно суцільний квадрат. Нарли ж у нас це ракети з напівактивною ГСН. Таку ракету необхідно вести постійно жорстким локом до моменту влучення. Ну а тепер саме головне – notch. Це маневр, який по-іншому називають 3-9. Що це означає? Коли по нам випускають ARL-ракету, на СПО вона буде показана як MSL. Нам треба уявити, що наше СПО – це годинник. Для зумерів, які не орієнтуються по аналоговим годинникам зі стрілками, Google в допомогу. Так от уявляємо собі, що СПО – це годинник, і повертаємо літак таким чином, щоб позначка MSL була на 3 або на 9 годин, в залежності від того, з якої сторони пуск. Але тільки цього недостатньо. Нам знадобляться діполі. Діполі – це, якщо по-простому, без всяких технічних нюансів, це така жменя фантиків, які відбивають радіосигнал. В цей момент ракета може втратити лок на вас і перелочиться на діполі. Але часто накакати тільки діполі недостатньо, нам потрібно ще й ламати траєкторію, бо просто notch із діполями не завжди дозволяє пропустити ракету мимо себе. У випадку ж із нарлами ситуація трохи інша. Так як противник буде вести ракету по вам за допомогою жорсткого локу радаром, наша ціль – заночити не ракету, а носій, з якого вона була випущена. Тим більше нарл-ракета не буде показуватись на СПО, буде показана тільки лінія від вас до ворожого літака, який веде вас радаром. І СПО буде просто кричати про пуск. Тобто робимо все так само: 3-9 по відношенню до ворожого літака і діполі для того, щоб з вас спав лок радару. Ну і не забуваємо все одно ламати траєкторію, бо у деяких ракет є інерціальна система, і навіть якщо лок втратився, ворожий радар залочив ваші діполі, ракета все одно може полетіти по попередній траєкторії в вас. Notch – це не єдиний спосіб ухилитися від ARL чи NARL ракет. Є ще два, але вони обидва мені не подобаються. Наприклад, бувають ситуації, коли вам в лоб з невеликої відстані віддають ARL чи NARL ракету, скажімо, кілометрів з 5-7. Якщо відразу відреагувати нотчем, то ухилитися можна, але це буде, ну так би мовити, на тоненького.
Але якщо ви на корові, яка не маневрує, буває простіше ракету збити. Правда, не всі літаки дозволяють швидко та легко залочити радаром ворожу ракету, тому цей спосіб часто буде закінчуватись лютим обісрамсом. Ну і останній спосіб – це антипод. Це коли ви йдете дуже низько, нижче 60 метрів над землею. Ракета ловить відбитий сигнал від землі і йде мимо. Але тут багато нюансів, давайте розбиратись. Ну, по-перше, краще донька портова дівка, ніж грати від антиподу. В середовищі пристойних пілотів не зрозуміють і попросять зняти пенсне. Ну а якщо серйозно, то це просто неефективно, вчіться грати з висоти. Чому так? Багато які ракети мають в собі немало вибухівки, і часто буває так, що навіть ракета, яка не влучає в вас, а залітає в антипод поруч, відповідно дамажить сплешем і наносить такі крити, що добре, якщо зможете повернутись на field. Крім того, деякі карти не дозволяють вам нормально використовувати антипод в силу свого рельєфу і зенітних дерев, які стануть вашим нічним кошмаром. Крім того, є ситуації, в яких ракета, навіть якщо ви в антиподі, має гарні шанси влучити прямо в вас, якщо її кинули з висоти під великим кутом, ідеально приблизно під 90 градусів на момент зближення з літаком. Наприклад, ви на висоті 5 кілометрів, противник від вас на дистанції кілометрів 15, ви в цей момент віддаєте ракету, і коли ракета буде підлітати до противника, вона буде якраз десь приблизно під 90 градусів. Тоді антипод, скоріше за все, не спрацює, і ракета влучить прямим. Ну а тепер давайте розберемо деякі моменти на прикладах для наглядності. І ось перша класична ситуація з антиподом. J10 по низам, я на висоті 7,5, бачу його на низах і віддаю ракету. Що відбувається в цей момент? Ракета пішла по параболічній траєкторії вниз, і вектор руху противнику ось сюди. Ось в такому напрямку він рухається, і відповідно, коли вони зустрінуться, ракета буде якраз десь приблизно під 90 градусів під великим кутом до нього. І відповідно таким чином ракета має дуже великі шанси влучити прямим прямо в цього J10. Дивимось, що відбувається. Фатальні ушкодження. А ось і класична ситуація ще одна, де карта занадто горбата для того, щоб постійно літати в антиподі і постійно триматися нижче 60 метрів. І давайте подивимось, що відбувається в таких випадках з тими, хто літає по низам. Бачу Томкета, відпрацьовую по ньому 120-ю бешкою, тут же на низах відразу бачу F-15, по якому також віддаю, і ще зліва Су-33 намалювався. Лочу в НСЦ, віддаю ще раз 120-ку, і відповідно два фраги і три фраги. Ну і далі вже АІМ-9М по Су-33, по якому ракета все-таки не залетіла.
От і все, легкі фраги, а перевага в тому, що я грав банально від висоти. І мені було набагато легше атакувати противника. І давайте ще один приклад, цього разу з іншими ракетами на іншому носієві, це я вже на Рафалі. Бачу внизу F-16, сам я на великій висоті, він на відстані 18 кілометрів. І що відбувається в цей момент? Правильно, я випускаю ракету, також по Су-27, тут на низах іще 16-й, і ракети якраз по параболічній траєкторії під великим кутом заходять по всім цим цілям. Два фраги. Не так і багато, чесно кажучи, думав буде три. А, ну да, три. Я вже і забув, скільки в мене їх там було. Ще одному дав критичні ушкодження, мінус 4. Ну а тепер давайте поговоримо про саме ухилення від ракет. У даному відрізку, у даному фрагменті буде чудова ілюстрація і демонстрація, як це робиться, і навіть іще з одним невеличким лайфхаком, як додатково розкачати ракету в сторони для того, щоб вона втратила більше енергії і з більшою вірогідністю не влучила вас. Бачу по собі пуск зліва. Ось у мене на СПО відмічена МСЛ. Це наша ракета, точніше не наша, а яка випущена по нам. Що я в даний момент роблю? Відвертаю літак таким чином, паралельно відстрілююсь по цілям, які в секторі огляду моєї РЛС, відвертаю таким чином, щоб ось зараз чудово видно, як позначка МСЛ стає на 9 годин рівно. І при цьому нахиляю літак вниз, ламаючи траєкторію по вертикалі. Бачу F-16 під собою, бачу, що ракета мене втратила, відпрацьовую по F-16, бачу новий пуск від 15-го по собі, так само тримаюся боком до ракети, віддаю свої, поки в мене ще є запас по часу, і бачу, що ракета наближається до мене. Ось з'явився маркер, і що ми робимо в такій ситуації, коли ракета пущена з невеликої відстані? Як бачите, відреагувати вдалося мені вчасно, і що я роблю в цей момент? Стаю не просто на 9 годин до цих ракет, а відвертаю навіть трохи далі. Це навіть не 9 годин, це вже десь 8 чи навіть 7 годин. Для того, щоб ракета, яка летить в мене, взяла певне випередження, потратила енергію на маневр, після чого я додатково ламаю траєкторію вгору і в протилежну сторону. Таким чином я розхитав трохи ракету, зламав траєкторію по вертикалі, і всі вони пройшли мимо. Там по мені навіть не одна була випущена. І при цьому паралельно не забуваю сканити радаром собі цілі, знаходити і відстрілюватися по ним ракетами Міка. І ось іще одна ситуація, де по мені випущена ціла пачка ракет. Що я роблю? Відвертаю і встаю таким чином, ось заодно ламаючи траєкторію по висоті, встаю таким чином, щоб ракети були до мене на 3 години.
Знову ламаю траєкторію по висоті, йду нагору, бачу, що ракети мене втратили. Сам у відповідь відпрацьовую по сушці. І ось навіть видно, як Су-34 все-таки я збив. Бачу ракету, пущену по мені справа і зліва одночасно. Ну і після того, як успішно поухилявся, повіддавав ракети тіпам в антипод. Також ось бачу ракету, яка йде на мене, паралельно відстрілявся в Тайфуна, і бачу ось ракету, яка йде на мене. Ламаю траєкторію під 3,9, заночив її, і вона хоч і дуже близько, але все-таки пройшла мимо мене. Також є іще один спосіб ухилитися від, в принципі, напевно, будь-якої ракети, якщо ваш літак достатньо швидкий. Це просто летіти від неї, повернутися до неї сракою і просто від неї летіти. Якщо ви на Рафалі, на Тайфуні, на Страйкігелі, розвиваєте там більше півтора маха, звісно, якщо є у вас певний запас по дистанції, і просто летите від неї, ніколи в житті вона не дожене. Але такий спосіб, ви ж розумієте, залишить вас в основному без фрагів, тому що летіти від ракети доведеться доволі довго. Тому такий спосіб я навіть не розглядаю. Ну і в цілому це може і не найкращий гайд, але я зібрав у цьому відео ту інформацію, якої особисто мені свого часу не вистачало. І можливо, це комусь буде дійсно корисне, хто теж тільки-тільки купив якийсь прем, да, тільки-тільки прокачав собі якісь більш-менш топові літаки і абсолютно не розуміє, що взагалі відбувається. Коротше кажучи, якщо зараз ви приблизно такі ж самі, як я декілька місяців тому. Тому сподіваюся, що це відео було для вас хоч трохи корисно. Я постарався дати інформацію максимально стисло і при цьому максимально зрозуміло і по-простому. Якщо я щось упустив, якщо це відео подивляться профільні пілоти і знайдуть якісь нюанси і тому подібне, що я не згадав, а це важливо, обов'язково напишіть коментарі, я з радістю почитаю і, можливо, навіть почитають ті, хто новачки будуть це відео дивитися, і вони також знайдуть для себе щось корисне. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось з вами у наступних відео. Бувайте!